Найбільш сенсаційна тренерська відставка сезону, дивна перемога Англії над Італією. Один з найтонших гравців в історії завершив кар'єру. Мене звати Андрій Сеньків, і ми розпочинаємо прямо зараз. Стартуємо з новини про гравця, котрий завершив кар'єру. В попередньому випуску я говорив про Адебайора, про те, як він добре грав за Тоттенхем і як безславно закінчив, їздивши в Москву на турнір легенд. Але якимось дивним чином я опустив новину про набагато важливішого гравця футбольній історії, про Месута Озіла. Колишній гравець Шальке, Вердера, Реала, Арсенала, Істанбула, Фенербахче оголосив про те, що вішає бутси на цвях. Озілу було 34 роки, але фактично футбол нормально Озіл не грав сезону 17-18. Тоді в Арсенал прийшов Унай Емері, Озіл почав отримувати все менше ігрового часу, почав все частіше виходити на поле з лави запасних, але принаймні мав цю ігрову практику. Подальші сезони він не був основним в Арсеналі, не робив погоди Фенербахче, відверто догравав в Істанбулі. Ці роки це було тотальне нівелювання неймовірного таланту Озіла. Конфлікти в Арсеналі, бажання бути ближчим до Реджепа Ердогана, котрий використовував прізвище Озіла у власних політичних цілях. І в підсумку ми отримуємо історію, коли говоримо про те, що талант цього гравця був не до кінця розкритим. Але я з цим не погоджуся, тому що Озіл тривалий період часу був найкращим плеймейкером в європейському футболі. Те, що Озіл витворяв в мадридському Реалі, ба більше, що він витворяв в Арсеналі, це щось з чимось. Титули Озіла в збірній Німеччини – це бронза чемпіонату світу в 2010 році, це золото в 2014 році. Це все те, що робить його дуже і дуже крутим футболістом. Навіть якщо в нього би не було титулів за збірну, його розуміння футболу, його витончена гра, його вміння підігравати партнерам, його вміння знайти розвиток атаки там, де розвитку на перший погляд немає, його вміння віддати передачу туди, де не просилося, і зробити так, щоб м'яч залетів в ворота – це неймовірний рівень виконавської майстерності, котру Озіл демонстрував тривалий період часу. Тому я би не став говорити про гравця, котрий виблискував в Реалі та Арсеналі, в Ла Лізі та англійській прем'єр-лізі протягом тривалого періоду часу, тим, хто себе не реалізував. Так само титули в збірній Німеччини, його роль в збірній Німеччини тривалий період також говорить про це. Тому прошу вас не складати собі в голові враження про Озіла за підсумками його останніх сезонів. Там було набагато все глибше, Тонше та значущіше. Після того, як ви глянете цей ролик, обов'язково вбийте в Ютубі Месут Озіл і гляньте 1, 2, 3 ролики з нарізками його неймовірної гри. Я думаю, що післясмак завершення кар'єри цього гравця для вас буде іншим. Пішов великий, пішла велика постать. Давайте це зафіксуємо. А мої друзі з Favbet підтримують український футбол у найскладніші часи. Наразі вони підтримують 7 українських клубів та твердо переконані в тому, що вже дуже скоро ми повернемося на футбольні стадіони у своїх рідних містах. Підтримуй український футбол разом з Favbet. Деталі у закріпленому коментарі під цим відео. Далі, поки клубний футбол відпочиває, буду вам розповідати про найбільш цікаві матчі збірних відбору до Євро 2026, котре відбудеться у Німеччині. Вчора, 23 березня, найкрутішою вивіскою був матч Італії та Англії. Це класика, що тут говорити. В цьому матчі Англія перемогла в Неаполі з рахунком 2-1, а Гаррі Кейн став найкращим бомбардиром в історії збірної Англії. На його рахунку 54 м'ячі. Що було в цьому матчі цікавого? Я би поділив цю гру на два абсолютно різні тайми. Я думаю, що так зробить кожен із вас. Перший тайм – це повна домінація Англії і неймовірне диво, що Італія на перерву пішла лише за рахунку 0-2. Другий тайм – це контроль м'яча Італії та сідання Англії в автобус. Якщо порівнювати домінацію Англії в першому таймі та домінацію Італії в другому таймі, то домінація Англії була куди значущою, куди соліднішою. Тому, незважаючи на те, що ми бачили два різні тайми, перемога Англії для мене є цілком заслуженою та логічною. Давайте говорити про перший тайм і те, чому Англія настільки моцно домінувала. Пункт номер один – це стандарти. Стандартні положення Англії – це те, що ставило в ступор італійців тривалий період часу. І два м'ячі, котрі Англія забила, це якраз результат отого. Давайте поговоримо про гол номер один, гол, котрий забив Деклан Райс. Тут ситуація під час кутового 6 проти 8 на користь збірної Італії. Два гравці стоять на дальній та ближній стійках, чотири гравці стоять в ряд на лінії воротарської, два гравці трошки вище над ними, ну і Нікола Барелла караулить підбір. Тут історія не про позиційну опіку, а про зонну при стандартних положеннях. Чому Райс взагалі забив? Як так взагалі вийшло? Бачимо перед собою скрін, де я відзначив трьох найважливіших гравців Англії при цьому стандарті: Кейна, Магуайра та Райса. З Кейном прямо тут зараз грає Ді Лоренцо, котрий справа найближче до нього. Магуайра також прикривають один в один, Райс на ближній стійці, за ним полює Толой. Подача летить на Магуайра, і в цей період ще двоє гравців збірної Італії йдуть на це перехоплення. Відповідно, в цьому епізоді біля Магуайра одразу три гравці збірної Італії. І також з них є Ді Лоренцо, котрий грав по Кейну. Відповідно, Магуайр до м'яча не добирається, м'яч перелітає і Магуайра, і всіх тих трьох, хто його опікав, і Кейн залишається сам з м'ячем на лінії воротарського майданчика. В той же час всі гравці збірної Італії, зверніть, будь ласка, увагу, дивляться виключно на Кейна і на те, як він битиме по воротах, що ж він робитиме. Один з тих, хто прийняв таке от рішення, був і Толой. Його я відзначив другим червоним кружечком після Кейна. За Толоєм знаходиться Райс, котрий абсолютно один. Всі дивляться на Кейна. Удар Кейна невдалий, голу немає, але Райс користується тим, що Толой пішов дивитися футбол, б'є по воротах без супротиву і відкриває рахунок матчу. Тут я би не говорив про якесь напрацювання Англії при стандартах, щось надзвичайно складне, хитро придумане і так далі. Тут швидше помилка італійців. Стандарт номер 2 – це другий м'яч збірної Англії, котрий було забито після пенальті, коли Ді Лоренцо зіграв рукою. Історія набагато простіша. Тут вже хаосу немає. Гравці не губляться, гравці тримають своїх суперників. Фактично немає гравців збірної Англії, котрі були би абсолютно одні в цій ситуації. Але Ді Лоренцо, коли тут не відклеївся від Кейна, все правильно робив з точки зору позиціонування, програє і грає рукою. Це пенальті. Підсумовуючи цей стандарт, я скажу наступне. Не було жодного напрацювання, не був унікальним цей стандарт. Це ще одна помилка Італії біля своїх воріт. Тому що тут швидше погана гра Італії при стандартних положеннях, ніж добра гра Англії. Але при цьому всьому рахунок 2-0. Давайте поговоримо про пункт номер 2. Чому Англія домінувала не лише на стандартних положеннях, а і під час гри, під час позиційної гри, під час перехідних фаз, під час контратак. Ну, фактично не було жодної фази гри в першому таймі, де б Італія могла би Англії бодай щось нав'язати. І тут одразу треба говорити про кілька факторів. Фактор перший у цьому пункті – це гра Джуда Беллінгема. Джуд Беллінгем традиційно був всюди. Якщо говорити про атаку, він своєчасно, вміло, вдало займав вільні кишені між захисниками суперника. До прикладу, тут швидка атака збірної Англії, Шоу отримує м'яч зліва, проти нього прямо зараз грає Толой. Беллінгем бачить перед собою величезний коридор між Ачербі та Толоєм. Цей коридор він розпочинає рух. Шоу прокидує Толоя, і в нього є одразу кілька варіантів для передач. На дальній стійці абсолютно вільний Сака, під ним трошки грає Беллінгем. Передача Шоу на Сака цілком логічна, якщо вона би прийшла, там, напевно, був би гол. Але якщо б він зіграв би в цьому епізоді на Беллінгема, а той вже потім на Сака, чи ще на когось, чи пробив би, це чисто теоретично також могло би бути хорошим рішенням. В підсумку Беллінгем показує Люку, ну, мовляв, чому ти мені Тут не віддав. Знову ж таки, це не помилка Шоу. Обидва варіанти розвитку атак при вдалому виконанні були би ок. Тут історія про те, що Беллінгем був вільним навіть в цьому епізоді. В багатьох атаках Англії Беллінгем пропонував себе, коли не мав м'яча, правильно відкривався і майже завжди був один. Тут приклад якраз про те, про всюдисущість Джуда. Ну і шаленство відбувалося щодо гри Англії у відборі та в ситуативному пресингу. До прикладу, оцей момент, коли Жоржіньо отримує м'яч спокійно та без жодного тиску на перший погляд, в нього є час, простір і так далі, він може і має тут приймати якесь оптимальне або просто просте рішення. Це має робити гравець, котрий грає на позиції Жоржіньо. Але Жоржіньо невдало приймає м'яч, і на цьому невдалому прийомі Беллінгем його одразу підловлює і перехоплює. М'яч йде до Філіпса, Філіпс йде в центр та пробиває по воротах. Гра Беллінгема в відборі, гра Беллінгема щодо правильного розміщення в вільних зонах – це те, що робило Англію монолітом. Другий момент, традиційний вже, напевно, для Англії, котрий проговорено до дирок буквально, це гра Гаррі Кейна. Його постійні опускання наліво, направо, в центр, для того, щоб створювати перегрузи в відповідних зонах і створювати можливості для вбігання партнерів. Наприклад, цей момент Кейн справа виконує прострільну передачу, і хто біжить замикати цю передачу? Так, правильно, це всюдисущий Джуд Беллінгем. Постійні зміщення Кейна також ставили оборону Італії в абсолютний ступор. Загалом Італія була командою, котра не була здатна грати з Англією на цьому рівні інтенсивності, на цьому рівні швидкості, на цьому рівні прийняття рішень. Це була абсолютна декласація. В Італії фактично не виходило нічого. Жахливі матчі одразу проводили і Жоржіньо, і Лука Пелегріні, і Ретегі, котрий хоч і гол забив, але зіграв так собі. Не було постійного та ефективного підключення захисників крайніх збірної Італії. Англія в ці моменти сідала низько в 5 а то й 6 захисників. Сака допомагав Шоу, Гріліш допомагав Вокеру, і оці от здвоєння не давали жодних шансів фланговим, гострим фланговим захисникам збірної Італії на якийсь конструктив. І Манчіні, котрий жалівся на невисокий кадровий потенціал своєї збірної, не виглядає вже настільки безглуздо, тому що українець, котрий читає новини від тренера збірної Італії про те, що в нього немає гравців, виглядає дивно. Але нічого дивного немає. До прикладу, в центрі нападу збірної Італії вийшов Ретегі, найкращий форвард чемпіонату Аргентини без жодних питань, найкращий бомбардир минулого сезону і один з найкращих в цьому сезоні. Чому цього гравця заграли за збірну Італії і чому це зробили прямо зараз? Тому що прямо зараз в Італії немає форварда. Давайте аналізувати. Чіро Іммобіле травмований, а коли не травмований, не може ніяк набрати повноцінну форму.
Скамака перейшов в Вестхем і не має там стабільної ігрової практики. Распадорі, котрий отримав багато ігрового часу в Італії Манчіні, також травмований, а якщо не травмований, не має багато ігрового часу в Наполі. Тому ставка саме на цього аргентинця має логіку, і слова Манчіні про відсутність кадрового потенціалу також має логіку. Що точно змінило цю гру? Факт номер перший – це те, що Англія, традиційна Англія Гарета Саутгейта, розуміючи, що вона вже виграє 2-0, розуміючи, що нічого їй не загрожує, вона сіла в середній блок, віддала ініціативу збірній Італії і була готова розривати на контратаках. Цей план повністю провалився, Англія жахливо контратакувала, жахливо атакувала в принципі, і вони захищалися фактично весь період не чотирма, а п'ятьма або шістьма людьми, тому що флангові півзахисники також сідали в лінію. На таку Англію було боляче дивитися порівняно з першим таймом, і рішення Саутгейта перейти в режим енергозберігання, а я вважаю, що це 100% було його рішенням в перерві, є для мене повністю провальним. Тому що якою б не була Італія, все одно тривалий контроль м'яча, все одно тривале перебування біля підступів до штрафного майданчика Пікфорда, воно рано чи пізно в щось та й мало би вилитися. Тепер говоримо про другу історію в цьому контексті, про пропущений м'яч Англії. Заради справедливості скажу, що оцей от постійний тиск Італії на ворота Пікфорда, він не створював моментів. Подачі банальні, розіграші, котрі ні до чого не призводили, фактично відсутність гольових моментів. Італія не була сильною в позиційній грі. Італія зловила Англію на помилці, і ця помилка Гаррі Магуайра. Давайте дивитися разом. Де розіграш м'яча від воріт, Магуайр отримує цю передачу, просуває м'яч далі, виконує невдалу передачу на Джека Гріліша. Тут буває. Хто тут винен, сказати важко. Чи Магуайр, котрий видав невдалу передачу, чи Гріліш, котрий на цю передачу не вийшов, але факт залишається фактом. Ді Лоренцо перехопив цю передачу, і Магуайр замість того, щоб в цей момент сісти на свою позицію в центр захисту, летить у ризикований відбір проти Ніколи Барели. Він фактично викидується, звільняючи позаду себе величезний простір. І оце викидування Магуайра, якщо було б вдале, ми б йому просто поаплодували і навіть не говорили би про нього в цьому розборі. Але це було невдале викидування, і Магуайр, крім того, що свалив проти Барели, дозволив м'ячу потрапити до Марко Верратті. Далі Верратті віддав на Пелегріні, а там, знову ж таки, була величезна зона, і Пелегріні спокійно віддав на Ретегі, котрий скоротив відставання у рахунку. Про Магуайра коротко скажу, я не вважаю його настільки хреновим гравцем, як його вважаєте ви, але просто те, коли помиляється Магуайр, майже завжди є результативним. Це якась унікальна можливість цього гравця. Загалом він хороший на передачі, він сильний в єдиноборствах, в скануванні, читанні гри. Йому, правда, бракує швидкості і, правда, всі ці Його ризиковані моменти переважно перетворюються м'ячі на власні ворота. Це якась магія. Ну і третій елемент зовсім іншого другого тайму порівняно з першим – це заміни. Це заміни збірної Італії. Коли на поле вийшли Крістанте, Тоналі, особливо Ньонто, замість Пелегріні гра нарешті полетіла. Ньонто з Лідса був найбільш активним гравцем на полі, лівий півзахисник, котрий раз по раз обігрував Вокера, створював якусь напругу та гостроту, чого не робив Пелегріні. План був попередньо в тому, щоб Спінаццола грав по всій бровці, а Пелегріні зміщався в центр. Воно не працювало від слова зовсім. І коли на поле вийшов такий ортодоксальний вінгер, як Ньонто, гра трошки завелася. Оці от пункти, боягузтво збірної Англії, помилка Магуайра, заміни Італії змінили гру, але вони не зробили Італію командою, котра створює моменти, котра заслуговує на нічю, котра там бодай б'є в площину воріт Пікфорда. Тому ця перемога Англії, хоч і є дивною, хоч і не є такою монолітною, вона все одно є абсолютно заслуженою. В неділю Англія зіграє проти збірної України на Вемблі, і з важливого слід сказати, що за Англію в цьому матчі не зіграє Люк Шоу, котрий отримав червону з італійцями, але це Україні сильно не допоможе, тому що там може вийти і Бен Чілвелл, і Кіран Тріп'є. Ну, є в Англії кому замінити цього гравця. Щодо шансів збірної України проти Англії, то буду песимістичний. Те, який футбол Англія показала проти Італії в першому таймі, не залишає мені ніякого позитиву. Якщо Англія проведе так перший тайм проти України, то рахунок, напевно, буде більшим, ніж 2-0, і будь-який автобус Англії в другому таймі нам не сильно допоможе. Ваші прогнози, ваші варіанти, будь ласка, ліпіть в коментарях, будемо дискутувати. Те, про що ми не будемо дискутувати, це те, що потрібно оформити підписку на цей канал, а також поставити лайк та дзвіночок цьому відео. Це обов'язкові речі для перегляду. Не сперечайтесь, будь ласка, зробіть це і йдемо далі. Точно найголовніша новина цього випуску – це тренерська відставка в Баварії. Коли я записую цей випуск, інформація поки що не є офіційною, але Більд та Фабріціо Романо – це максимально авторитетні джерела, котрим немає сенсу не довіряти. Тому я думаю, коли ви дивитиметесь це відео, Нагельсман офіційно покине Баварію. На заміну Нагельсману також є претендент. Замість Юліана Баварію очолить Томас Тухель, котрого вигнали восени з Челсі, і з того часу він знаходився без клубу. Чому ця інформація є сенсаційною? Тому що Баварія не мала глобальних проблем в плані футболу в цьому сезоні. Баварія провела лише декілька прямо провальних матчів в Бундеслізі. Один з них проти леверкузенського Байера на минулих вихідних. Врешті втрати очок Баварії не були критичними з точки зору побудови гри цієї команди. Те, що Баварія прямо зараз не йде на першому місці в Бундеслізі, це не лише результат втрат самої Баварії.
Навіть ні, швидше це результат стабільної гри Борусії Дортмунд, котра видавала шалені серії з багатьох перемог в ряд. Тому можна говорити про те, що в Баварії нарешті з'явився стабільний конкурент, а не те, що Баварія прям сипеться. Більше того, я все одно впевнений, що Баварія б виграла цей чемпіонат Німеччини. Так чому ж Нагельсман взагалі йде? Чому він йде перед матчем з Борусією Дортмунд, котрий відбудеться 1 квітня? Чому він йде перед матчем чвертьфіналу Ліги чемпіонів проти Ман-Сіті, проти важливих матчів Кубку Німеччини? В чому взагалі причина, в чому взагалі суть цієї історії? Тому що ще півтора роки тому Баварія заплатила за трансфер Нагельсмана 25 мільйонів євро. Саме така сума була заплачена Баварією Лейпцигу, щоб Нагельсман розірвав контракт з цією командою і очолив саме мюнхенський клуб. Одразу кілька інсайдерів говорять про серйозні розходження керівництва клубу та Нагельсмана, зокрема з Хасаном Саліхаміджичем, одним з директорів клубу. Конфліктів одразу було кілька. Конфлікт перший – це відставка, звільнення тренера воротарів Тапаловича, з котрим плідно комунікував, дружив Мануель Нойер. Мануель Нойер публічно висловлювався про те, якого хрена цього тренера звільнили. Я з цим всім не згоден. Також викликають питання різні погляди Саліхаміджича та Нагельсмана на різні історії. Зокрема, Серж Гнабрі поїхав якийсь період часу на показ мод. Це не сподобалося Саліхаміджичу, він про це публічно заявив, щось там бла-бла-бла, гравці Баварії не мають там таке робити. Нагельсман сказав зовсім інше, мовляв, все окей, мене не цікавить, що гравці роблять в позаігровий час, якщо не порушують закон. І таких от дрібних і недрібних історій, нестиковок Нагельсмана та Саліхаміджича було чимало. Зрозуміло, що Баварії рішення про відставку не приймає одна людина. Це не історія з українським футболом, де Кучук не сподобався Козловському, умовно, і Козловський його погнав. Тут інше, тут є голосування, є певна кількість людей, котра піднімає руку, голосує за чи проти. І цих людей Саліхаміджич зумів переконати в тому, що прямо зараз, під час паузи на матчі збірних, зміна тренера Баварії буде оптимальним рішенням. І це рішення, м'яко кажучи, є нелогічним та дивним. Так, Баварії були проблеми, так Баварія не вигравала всі матчі сезону, так Баварія епізодично провалювалася. Але монолітно говорити про якусь повноцінну кризу не можна. Були в Баварії цікаві тактичні інтеграції різних гравців в різних матчах. Був прогрес окремих виконавців, як Джамала Мусіала, до прикладу, чи Чупо-Мотінга. Тобто в Баварії все було окей, не настільки погано, щоб звільняти тренера. І не настільки добре, щоб говорити, що Нагельсман – це супер-топ робота. То це історія про те, що висновки треба було робити вже за підсумками чогось, а не по ходу. Тому я впевнений, що тут звільнення не в футбольних якихось причинах, не через результати, не через якісь провали, а просто через якісь особисті контакти саме Саліхаміджича та Нагельсмана. Більше того, відколи Саліхаміджич є в Баварії, То тренери там змінюються як рукавички. Анчелотті в 17-му поперли, Хайнкеса в 18-му, Ковача в 19-му, Фліка в 20-му. Тут мають місце різні історії, різні причини, рішення різних людей, але факт залишається фактом. Завжди таке щось трапляється. Також не слід забувати про вплив ветеранів Баварії на рішення керівництва, тому що і Томас Мюллер, і Мануель Нойер – це люди, котрі мають величезне слово, величезний авторитет і величезне вміння зворухобити роздягальні, вплинути на рішення керівництва. За версією окремих німецьких інсайдерів, ці люди також мали вплив на те, щоб Нагельсман пішов прямо зараз. В підсумку ми отримаємо дуже дивну історію, котру, по ходу, доведеться розхлябувати Томасу Тухелю. Враховуючи характер самого Тухеля, я не думаю, що це тренер на тривалу, величезну перспективу. І якщо вам говоритимуть про якусь німецьку пунктуальність, солідність, планування чогось, там німецьке дуже таке скрупульозне, то розкажіть їм про цей кейс. Якщо вам скажуть, що Ігор Суркіс поганий менеджер, також покажіть цим людям цей кейс. Також дивіться мої інші відоси, до прикладу, тут я вам розкажу про ваших улюблених легенд, котрі поїхали в Москву на якийсь там турнірчик. Оце от в цьому році. А тут одна з моїх нових та також цікавих відео. Пишіть коментарі, будь ласка, ставте лайки, дивіться. Дякую вам, що ви були зі мною до самого кінця. Слава Україні, слава ЗСУ та переможного, спокійного вам дня.